Одна з речей, які мене справді дуже сильно дивують, це коли я приходжу до, до людей і кажу їм: слухайте, давайте подивимося, що у вас там на даху є пошкодження, немає пошкоджень, чи можливо варто це діло починати, чи не варто. А люди кажуть: ну якщо немає, то ми зробимо. Подумайте, не потрібно нічого робити. По-перше, це не по-чесному, це називається insurance fraud, за таке люди йдуть в тюрму справді. А з іншої сторони, страхові компанії теж не пальцем роблені. Якщо ви прийшли і щось на, на даху повідривали, щось там побили, страхові компанії, вони ж роблять розслідування. Вони дивляться на такі фактори, як перше, чи є у вас на різних металевих компонентах даху, таке як тарілка, може ринви, може коробочки різні, а пошкодження від граду. І дивіться, на цьому даху, що ми побачимо, ось тут. Ми бачимо, що тут є цяточки, окей, ось саме ось тут. І ви бачите, що вони мають певний напрямок. Вони йшли звідси, в цьому нап... град падав в цьому напрямку. І саме тому всі ці град, які ви бачите, він розбитий в правильному напрямку. Якщо він в цьому напрямку падав, то у вас з тієї сторони даху буде набагато більше пошкоджень і на ринвах, і на сайдингу, всюди, а з цієї сторони менше. А дуже часто, що трапляється, це я приходжу до людей, люди кажуть: Володя, там уже пошкодження є, я в цьому впевнився. Я виходжу на дах, дивлюся, а часом дахи як це легенькі, а часом є дахи дуже, дуже, дуже гострі і дуже складні. І ми бачимо, що є дуже багато пошкоджень з однієї сторони, там, де можна було, знаєте, так стояти в безпеці, куди клієнт не, не боявся вилізти, щоб щось там побити. А з іншої сторони даху просто ноль. Такого не буває. Страхові компанії дивляться на все. Тому якщо у вас є бажання отримати дах від страхової компанії, будь ласка, не робіть нічого з ним. Подзвоніть нам, ми прийдемо, подивимося і скажемо вам, які у вас є шанси, чи є там пошкодження, чи немає пошкодження, чи їх вистачає, чи їх не вистачає. Але сто відсотків не потрібно нічого робити. Найкраще, що ви можете зробити, це взяти ось таку крейду і самому це провірити. Дивіться, як це просто. Підходимо до будь-якої коробочки на даху. Ось. І просто проводимо крейдою. Якщо ви бачите ось таке, значить швидше за все, що у вас пошкодження будуть. Якщо ви проводите по коробці, а там все чисто, нічого немає, то напевно, що град вас оминув.